Блін, от і наскільки насолода, коли ти користуєшся айфоном без чохла. Це просто не передати словами. Ті, в кого є айфон, і ті, хто знімає чохоли іноді і користується ним без нього, це 100% розуміють. Бо, блін, це такий оргазм, він такий легенький одразу стає, він такий тоненький, кайфовенький. Ну, коротше, я прям збуджуюсь від того, що тримаю оголений iPhone, скажімо так. Так, я хочу закачати, власне. Так, куди ми це зробимо? Сюди в відео. Влог, який я сьогодні назнімав. Нарешті я встановив Google Drive на комп, щоб воно все синхронізувалося. І тепер дуже зручно. А зараз закину влог, видалю влог, закину кальянку, скачаю кальянку, видалю кальянку, щоб не засмічувалось. Бо якщо я накидаю все і одразу, воно в мене засмітиться і цьому буде торба. Це 100%. У мене Google Drive штук 5 є, і вони всі, ну, от базовими тарифами по 15 ГБ забиті всяким хламом. І коли тобі потрібно знайти якийсь один файл, це така дроч. Боже, я себе за це іноді просто ненавиджу. Але це такий мій творчий хаос, як то кажуть. Проте тут все, тут чітко. Так, із цікавого ще, тільки що зробив продаж одну в товарах з загублених посилок. Розпакував же ж одну посилку і от закинув нові товари, і одразу відбулися продажі. Це офігенно. До цього от стояло маком, люди заходили, виходили, заходили, виходили. І, блін, ніхто нічого не купував, тому що не було оновлень. Зараз скинув оновлення, ось вже продав дві книги на 300 гривень, і це топчик. А собівартість по 117 гривень за посилку. Ми, якщо я не помиляюся, то все знайшли в якійсь одній. Це була НПшка. А, стоп, якщо це, чи це була Укр? Я не помню. Ну, коротше, якщо це із серії Укрпошти, то по 117 гривень було. І там виходить профіт непоганий. 200 з копійками, 280 з чимось там, 83 гривні. 183 гривні профіту.